Щасливі діти, Mitsna Gromada, аграрна корпорація «Сварог Вест Груп» та благодійний фонд «Зміцнення громад» вкотре визначили та нагородили юних талантів сварожої родини. Шостий рік поспіль наприкінці весни маленькі мешканці Хмельницької та Чернівецької областей з'їжджаються зі своїх мальовничих сіл та районних центрів, аби об'єднатися під знаменами конкурсу дитячої творчості «Моє майбутнє з рідною землею».
Приємно, що корпорація «Сварог Вест Груп», демонструючи високі показники у виробництві аграрному, також дбає про майбутнє покоління, про їх виховання, про гідну зміну і проводить цей конкурс для того, щоб діти уже сьогодні змалечку замислювалися, яке майбутнє на них чекає і ким вони хочуть бути на рідній землі.
Цьогоріч церемонія нагородження відбувалась на звивистих берегах Дністра у туристичному комплексі «Услад». 85 переможців отримали не лише чудові цінні подарунки, а й масу незабутніх вражень. Усі вони прагнуть вирости гідними доньками й синами свого краю та у майбутньому працювати в сільському господарстві, бо мають з кого брати приклад, адже зростають на землі, яку плекають працівники однієї з найпотужніших аграрних корпорацій України.
Якщо говорити про соціальні програми компанії «Сварог», то це одна із компаній, на мою думку, яка найбільше переймається турботами дітей, яка найбільше вкладає гроші в дитячі садки, школи, медицину, освіту і надає ряд допомог людям похилого віку, ветеранам війни, ветеранам праці. І це є така запорука з боку голови нашого правління Андрія Андрійовича Гордійчука і за допомогою благодійного фонду зміцнення громад корпорації «Сварог».
Усі свої плани та бачення малі мрійники втілили у конкурсних роботах, якими прикрасили місце проведення заходу. Чого лишень тут не було: різнобарвні малюнки, вигадливі аплікації, чудернацькі поробки. Організатори зазначають, за час існування конкурсу зросла не лише кількість учасників, котрих цьогоріч було близько 1200, а й їхня майстерність та політ фантазії. Такі ж різноманітні і номінації конкурсу, за перемогу в яких боролися дітлахи. Власники найкращих малюнків, поробок, віршів, наукових робіт, колективних доробків кажуть, перемогу вдалося здобути завдяки великому бажанню, любові до рідної землі та вірі в майбутнє сільського господарства.
Дуже задоволена, ну дуже гарні подарунки, не думала, що такі будуть.
Я хочу подякувати за цей подарунок організаторам. Я думаю, що корпорація «Сварог» дуже-дуже гарна і красива.
Допомагають, так, особисто для шкіл, бо я працюю також і в Закриницькій школі. Багато подарунків дарують і допомагають і матеріально.
Малеча не приховувала радощів, адже не кожного дня діти отримують величезні іграшки чи сучасні девайси, а їхнім навчальним закладам вже давно були потрібні сучасні комп'ютери та музичні центри. Призовий фонд конкурсу щороку зростає, зазначили організатори, адже фінансовий партнер фонду корпорація «Сварог» має шлях.
Шляхетну мету – досягати успіхів не лише у виробництві, а й створенні гідного майбутнього дітям рідної землі. Тож без подарунку не залишиться жоден конкурсант. Окрім призів, які вже отримали переможці, на шкільних лінійках свої маленькі нагороди отримають абсолютно всі дітки, що долучилися до змагання.
Представники корпорації та благодійного фонду роз'їдуться по усіх школах для того, щоб привітати учасників і підкреслити, що вони насправді є дуже талановитими, найкращими, і ми ними пишаємось.
Смак перемоги юним подолянам і буковинцям здався ще приємнішим завдяки захопливим розвагам, що для них приготували на туристичному комплексі «Услад». Сили додали справжні козацькі пригощання, смачна каша та ароматна юшка з місцевого улову, а настрою танцювальні колективи, гігантські фігури в національних костюмах, видовищні виступи акробатів. Та найбільше запам'ятається дітлахам середньовічне містечко із справжніми лицарями, казковими героями та рухливими змаганнями.
Класно!
Для маленьких гостей на Усладі пропонують безліч варіантів активного відпочинку, запевняє керівник комплексу. Тим паче, що до відкриття високого сезону залишились лічені дні. Тож тут радо зустрінуть і вашу родину.
Комплекс розваг на будь-яку цільову аудиторію – це, мабуть, є і наша основна така стратегічна мета. Якщо дитині один рік, і якщо людині 90 років, вона повинна знайти для себе, для своєї душі, для свого тіла те, що їй цікаво.
Втомлена, але щаслива малеча повезе додому дещо більше, аніж коробки із подарунками. Впевненість у тому, що кожна дитяча мрія про те, що майбутні агрономи і фермери матимуть гідний рівень життя, аби разом підіймати країну. Ось те найцінніше, заради чого створили та продовжують розвивати конкурс «Моє майбутнє з рідною землею». А вже наступного року для майбутніх переможців знову приготують дещо грандіозне, адже талановиті діти варті лише найкращого.